Злинка однорічна Erigeron annuus. Злинка однорічна стенактис однорічний, як Stenactis annua, вид рослин з роду злинка родини айстрових. Однорічна прямостояча трав'яниста рослина. Корінь тонкий, веретеноподібний, розгалужений. Стебла заввишки від десяти до ста п'ятдесяти сантиметрів, ребристі, опушені жорсткими білими волосками. Листки чергові без прилистків, опушені, ланцетні або лінійно-ланцетні. Прикореневі листки короткочерешкові, завдовжки від чотирьох до сімнадцяти сантиметрів і шириною від півтора до чотирьох сантиметрів або й крупніші. Звужені в клиновидну основу, з крупнозубчастими краями, на верхівці тупі або загострені, до часу цвітіння нерідко відмирають. Стеблові листки звужені в короткий черешок. Верхні сидячі, цілокраї, ланцетні, довгасто-ланцетні або лінійні, завдовжки від одного до дев'яти сантиметрів і шириною до двох, з неправильно зубчастим або майже цільним краєм, по краю і вздовж головної жилки з більш довгими волосками, гострі на верхівці. Суцвіття розгалужене, верхівкове, волотеподібне з дрібних численних кошиків. Кошики завдовжки шість-вісім міліметрів і діаметром від десяти до двадцяти п'яти, багатоквіткові. Крайові квітки в кошику маточкові, вузькоязичкові, білі, дворядні, серединні двостатеві, трубчасті, жовті. Обгортка дво-трирядна, з трикутно- або лінійно-ланцетних листочків з плівчастою каймою, вкритих коротким залозистим опушенням. Листочки зовнішнього ряду нерідко коротше внутрішніх. Цвіте у липні-вересні. Плід циліндрична, коротко опушена дрібна сім'янка, завдовжки близько міліметра, сіро-зелена або буро-сіра з білуватою неопадаючою летючкою. Плодоносить в серпні-жовтні. Максимальна плодючість близько шістдесят шість тисяч сім'янок.
У свіжодостиглому стані вони добре проростають на світлі і в ґрунті з глибини не більше півтори сантиметри. Сходи з'являються в березні-травні, а також наприкінці літа, на початку осені. Мінімальна температура проростання сім'янок шість-вісім градусів, оптимальна вісімнадцять-двадцять вісім. Сходи синювато-зелені, з лимонним запахом. Вид був вперше описаний Карлом Ліннеєм у другому томі Species Plantarum, що вийшов першого травня тисяча сімсот п'ятдесят третього року. Справжня батьківщина рослини – схід Північної Америки. В Європу завезена в сімнадцятому столітті як декоративна рослина для ботанічного саду в Парижі у тисяча шістсот тридцятих роках. Лише на початку дев'ятнадцятого століття рослина натуралізувалася в Європі і деяких частинах Азії, а також і в Україні. В Україні вид зростає в лісах, на узліссях, берегах річок і лугах, засмічених місцях. Адвентивна рослина розсіяна Закарпатська, Львівська, Волинська та Харківська області. В даний час поширена повсюди як бур'ян, на піщаних ґрунтах, по вирубках, покладах і інших порушених ділянках. Росте на полях і пасовищах, біля житла, у садах та городах по всій країні. Місцями у дуже великій кількості, по дорогах, на залізничних насипах, у лісосмугах. Ця рослина поводиться занадто агресивно, вона дуже швидко поширюється, тому рахується рослиною-агресором. В сільському господарстві вона приносить чимало шкоди, так як приглушує посіви культурних рослин. З часу появи злинки на території Євразії вона встигла стати рослиною-бур'яном. Офіційною сировиною є трава. Основними діючими речовинами є амінокислоти, оксикоричні кислоти, полісахариди і флавоноїди. Трава містить кумарин умбеліферон та фенолкарбонові кислоти, флавоноли, дубильні речовини, ефірну олію, стероїди, полісахариди, вітаміни В один, В два, П, Е, провітамін А, амінокислоти, жирну олію, макро- і мікроелементи. У незначній кількості містяться також алкалоїди, каучук, сапоніни, гіркоти, смоли, аміни, холін. У коренях виявлено сапоніни та алкалоїди. Народна медицина використовує злинку однорічну лише з вісімнадцятого століття як закріплюючий від проносу і кровоспинний засіб.
Злинка має кровоспинні і протизапальні властивості, також вона має знеболювальну, цукрознижувальну та антиоксидантну дію. Ефірну олію застосовують у парфумерії та харчовій промисловості. Злинка однорічна медонос та кормова рослина для овець, оленів, кролів. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення.